Вас, закликаю вас всіх молитися, молитися і ще раз молитися. Ібо я не соромлюсь благовістя Христова, бо воно є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Господь Ісус Христос сказав, хто посоромиться Його, того посоромиться і Він. Я не соромлюсь благовістя Христова, воно сила Божа. Благовістя – це добра новина в тому, що Бог прощає людину і та, яка від щирого серця звернеться до Нього, покається в своїх провинах, попросив Бога прощення. Бог все зробив для людини. Він помер за її гріхи на хресті. Він воскрес третій день для її виправдання. Від кожної людини залежить, ви, звернеться ли вона до нього, покається ли вона в своїх провинах. Покається – це усвідомити свої гріхи, відвернутися від них і жити згідно цього святого письма. Закликаю вас, молитись Богу, призивайте Його святе ім'я, моліться, щоб ви поскоріше
Наступна зупинка вулиця Марсельська.
зупинилася війна і прийшов мир і спокій на нашу землю. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь є. Благослови місто Одесу, благослови нашу країну. Даруй, щоб зупинилась кровопролиття і мир і спокій прийшов на нашу землю. Благаю, прошу Тя в ім'я Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Амінь.